Вітаю! У нас щось відбувається з людьми. Що маю на увазі? Люди чомусь захищають владу. Люди чомусь захищають олігархів. Люди чомусь захищають чиновників, які зробили їхнє життя от таким, яким воно є. Це життя далеке від євростандартів, це далеке від європейської зарплати, пенсій, медицини, освіти, доріг і всього іншого, що обіцяли нам чиновники. Але при цьому люди чомусь агресивно реагують. І особливо, особливо, коли ти їм проводиш історичні паралелі. Ну, у нас люблять там подивитись кудись в минуле. І от сьогодні я привів відео, я зараз коротко вам його покажу. Там е, блогерка, вона правильно все робить, вона повідомляє українцям про те, як було раніше, але от в цьому випадку е, мене дещо спантеличило, напрягло. І так, це е, наш з вами відомий меценат Терещенко. В минулому. Хто не знає, погугліть, тобто народився там в сім'ї не дуже багатій, потім підіймався, піднімався, і коли скасували там оце право, ну, кріпосне, і ніхто не знав, як правильно облаштовувати і використовувати працю людей, ця людина змогла піднятися і був таким цукровим магнатом, ну, не плутайте з цукровими магнатами в сучасній Україні, це тут інше. І задається вона таким питанням, тобто, де поділося багатство українських мільярдерів? Давайте послухаємо.
Вони витрачали на будівництво лікарень, уні... Багатство українських мільйонерів дев'ятнадцятого століття. Я вам вже розповідала, які величезні статки вони витрачали на будівництво лікарень, університетів, фінансування української преси та гастролей артистів.
Угу. Отут одразу я напрягся. Я одразу напрягся, тому що за е, переписом населення тисяча дев'ятсот там якогось п'ятого, здається, року, чи ще комуністів не було, коротше, бо щоб не сказали, та це комуняки придумали. Ні-ні-ні. Так от, дев'яносто п'ять відсотків населення України складало селянство. Селянство. Тобто, з імовірністю дев'яносто п'ять відсотків ваші прадіди були не мільярдерами оцими, про які пані розказує, а селянами, колишніми кріпаками, тобто яким ще і землі толком не дали, ну і тільки їх розкріпачили, і вони не до кінця навіть знали, куди йти, тому що, ви пам'ятаєте, в тисяча вісімсот шістдесят першому році кріпацтво було скасоване, це от Люди, які говорять, от там при комуняках було, а от і таке відчуття, ніби при царизмі українці жили просто отак. Українців отак. З одного боку там одна була імперія, і ще сильніше з цього боку імперія. Єдині люди, які жили плюс-мінус непогано, це були литвини. Литвини – це те, що називається зараз Волинська область. От там. Вони належали до трішки іншої імперії, от до них там відносились плюс-мінус як до людей. Ні зліва, ні справа, ні знизу. До українців не відносились так, як пані хоче розповісти. Прямо от українські мільярдери, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. тисяча вісімсот шістдесят перший рік. Селян позбавляють кріпосного права. І ще років десять вони просто не знають, куди йти і що з цим робити, з цією свободою. Їм не дали толком землі, вони не вміють нею оперувати, у них немає підприємницьких жилок, у них немає освіти, у них немає нічого, щоб дало їм якісь гроші. І отут з'явився український мільярдер. Прекрасно, прекрасно, що з'явився, дуже добре. Давайте послухаємо. І вона каже, що він будував там і лікарні, і туди, і сюди. От років через сто таке ж саме відео можна буде зняти про Порошенка, про Ахметова, про Коломойського, про Таруту, про, про дуже багатьох людей, бо вони дійсно теж і університети будують, і лікарні, і податки величезні платять. Але ж ви знаєте, що щось є трішки не так, да? Ви ж знаєте, як оці все майно там перекочувало їм, якими способами інколи це все сталося в їх руках. Ну, не тільки в їх, а в олігархата маю на увазі. Ну, от, наприклад, Ахметов зараз побудував хороший університет, реально хороший університет, прив'язаний до виробничих процесів, там, там багато є чому повчитися. От я познайомився з керівництвом університету цього, ну, дійсно, там, там є що. І от, в принципі, в принципі, років через сто от знімлять такий же самий ролик. Вас уже не буде, ви не зможете сказати, що, ребята, багато з того, чим олігархи зараз володіють, воно, ну, дуже, дуже дивно інколи перекочувало в руки олігархів. Потім вони стали вкладатися, там, платити податки, допомагають сьогодні армії, не без того. Але от з таким пафосом розказувати про мецената дев'ятнадцятого століття, мільярдера, коли в тебе дев'яносто п'ять відсотків абсолютно, абсолютно злиденних людей, у яких немає часто за що жити, і вони не знають, що їм робити, які тільки вирвалися з імперій, ну, трішки краще жили люди на заході України. А от центральна Україна, східна Україна, південь України, я вибачаюсь. Ну-ну.
Де ж поділись всі ті гроші, заводи і головне, що сталося з самими мільярдерами? Розкажу
Заводи, заводи. От цікаво просто, де може взяти завод українець? Ну і тут ось є розкриття секрету.
вам в цьому відео про Терещенка. Нагадаю, що Терещенки були мультимільярдерами і одним із найбагатших людей Європи. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Михайло Терещенко був міністром закордонних справ тимчасового уряду,
Опа, опа, опа.
В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Терещенко був міністром, міністром тимчасового уряду закордонних справ. Цікаво, цікаво, цікаво. А як він туди потрапив? От просто цікаво, як, як мож, може людина туди потрапити? Тобто, очевидно, є надійні зв'язки з Москвою. З Москвою. Подивіться, як дуже схоже з нашими деякими олігархами, колишніми і деякими теперішніми, оці дуже надійні відносини з Москвою, там газ, нафта, побудова ете, вишки, шмишки і так далі. І тут, тут, от на тобі, е, як там, <laughs> ніколи знову і знову те ж саме. Ну-ну, і що потім сталося?
Він керував імперією після зречення царя.
Ага, керував імперією після зречення царя. Щоправда, вона не каже, чи Терещенко намагався для України зробити самостійність, тобто Терещенко там керував імперією, тобто при царях він розкручувався, знаєте, при царях розкрутився. Тобто українець зміг розкрутитися при царях. Це при тому, що, ще раз, з дев'яносто п'яти відсотками імовірністю ваші пращури були просто кріпаками, які не мали нічого. Ну, майже нічого. Я знаю, ви зараз в коментарях напишете, що ваша баба мала там ого-го скільки всього, але статистика тих часів показує, що дев'яносто п'ять відсотків населення України були колишніми кріпаками, селянами, без а, ну, можливостей суттєвих доходів. Пізніше трішки, вже там в двадцятих роках, коли був НЕП, от деякі селяни дійсно стали на ноги. Але це вже був Радянський Союз, вже якось не дуже. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, що ваша баба, а ваш дід були якимись заможніми, як правило, це у вас сімейно йде, що вони стали такими в умовах НЕПу. Але це вже Україна була в складі, в складі Радянського Союзу. Ну так, слухаємо далі.
Був однією з головних цілей більшовиків. Його заарештували разом з
Ага, тобто людина, мільярдер, вирішив пограти в політичну гру. А, став міністром, тиримбим, але в Російській Федерації, в Російській імперії точилася боротьба. Боротьба між різними партіями, там ліві, праві, есери, шмесери, більшовики, неважливо хто, неважливо хто з ким, але е, одна політична тусовка поборола іншу політичну тусовку, і Терещенко, звісно, постраждав, тому що у нас, у нас, у нас навіть в незалежній країні точно так само буває, коли одні приходять, саджають тих або виганяють з посад і так далі. Олігархи також тікають, подивіться, Януковича потікали, оці теж десь потікають, там ще деякі олігархи потікали. Дуже багато в нас біглих олігархів. І отут Терещенко ту, ту ж саму історію, тобто почав грати в політику, поїхав в Російську Федерацію, щось там очолив, імперію вирішив покерувати після царів. Ну і тут прийшли більшовики і кажуть, власть кому там, совєтам, заводи Значить, пролетарю, а землю віддайте селянам. Ну-ну.
Міністрами в зимовому палаці. Але так як більшовицька влада була ще слабкою і дуже хотіла грошей, то чиновники
Ну, це таке, знаєте, це бла-бла, дуже була слабкою, і тому змогли повністю вдризк пересадити оцей уряд, який був і керував імперією. Уявляєте собі, да? Така слабка була влада, що просто взяли всіх і посадили. І грошей ще дуже хотіли. Тобто вони не могли просто забрати у Терещенка все підряд. Він уже в буцегарні сидів. Вони не могли в нього все забрати. Не могли. Ні, не могли. Ну, <laughs> тому, тому Терещенко зміг відкупитися. Угу.
були готові домовлятися, і тому він вийшов з заставу у сто тисяч рублів.
Я думаю, що це певна брехня. А, ну, ще раз уявіть собі, більшовики забирають собі все, підпорядковують собі заводи, фабрики, забирають землю, все забирають. Сидить якийсь чел в в'язниці, український мільярдер. Причому більшовики ненавидять селянство українське, це дійсно так. Ленін потім багато що зла зробив для українців. І ці голодомори це також спроєктовано було, пізніше вже його нащадками. І от сидить уже він у в'язниці, тобто його можна просто банально шльопнути і забрати усе в нього. Але, виявляється, в нього беруть сто тисяч рублів і кажуть, ну все, йди гуляй.
Вартість невеликого заводу. Звичайно, Терещенко одразу вирішив втікати за кордон. За словами родини,
О, подивіться, як це дуже схоже, да? Вирішив тікати за кордон. Ну-ну.
він одягнувся в лахміття, їхав у вантажному вагоні в теплушці разом з тифозними хворими, а в
Ой-ой-ой-ой-ой, із тифозними хворими їхав, але в кишені, в кишені брюліки у нього були.
кишені віз той самий блакитний діамант на сорок три карати Терещенко Блу і кольє
Ну, ви уявляєте, да? Тобто чувака взяли в буцегарню, хапанули, дивляться, що він мультимільярдер. Ну, воно так і буває. Тобто комуністи, які захопили владу, які перестріляли половину і царську сім'ю в тому числі, дивляться, тут є мільярдер. Тобто вони його не обшукують ніфіга, да? Будинок у нього не арештовують, не виставляють там охорону, не забирають усі заводи, його не обшукують. Тобто в нього в кишені е, брилянт е, блакитний на сорок три карата. І ще сто тисяч рублів десь він взяв для того, щоб віддати більшовикам, хоча і так більшовики вже все націоналізували. От рівень, рівень от, оцієї казки зашкалює, просто ти можна писати якусь поему. Ну, ви, ви, просто ви розумієте обсяг маразму? Це так, як у нас Міндіч виїхав. Виїхав сам. Сам Міндіч взяв і виїхав. А що?
Легко взяв і виїхав. Ну ви вірите в оце, що? Ну просто скажіть, бо я от сьогодні оцю всю казку запостив, і люди там почали мені виписувати деякі: «Е, це наш меценат». Ви вірите в оцю інтерпретацію? Просто скажіть. От вірите? Людину посадили до буцегарні. З ним могли зробити що завгодно. Якби його шльопнули, ніхто б взагалі не знав про нього. Взагалі, тому що ну, ну, просто людину б на ноль помножили. Ну, виявляється, що він якимось чином зміг дати владі <laughs> більшовицькій сто тисяч рублів, яка і так уже все націоналізувала. І ще в нього в кишені брюліки були. І він з цим брюліком зміг з Росії переїхати всю Україну і вибратися якось за кордон. Ви, ви уявляєте цей от шлях? Це із розряду, я не знаю, я взяв кубік Рубік на мільйон граней, підкинув його, і він сам зібрався в повітрі. Ну-ну.
І це був його єдиний капітал, який він взяв з собою. Втративши абсолютно всі статки, він почав будувати своє життя
Тобто брюлік на сорок три карата – це абсолютно, абсолютно все втратив. Знаєте, якби вам дали брюлік на сорок три карати, то я думаю, що ну, ви б не вважали, що у вас в житті все втрачено. Ну і щоб вам зовсім там не казалося, сорок три карата брильянт чистоти отакої, як він вивіз, сьогодні коштував би приблизно п'ятдесят сто мільйонів доларів. Ну, так, щоб ви собі розуміли, п'ятдесят сто мільйонів доларів. І от так, отака ніща гопота, яка втратила все, тільки в кишені мала п'ятдесят мільйонів доларів, приїхала на розвалений теж захід, де теж є бідні люди, де нічого толком немає, де заводи і фабрики можна купити за копійки, просто ні в кого ніфіга немає. А в тебе в кишені виявилося, що <laughs> ти від більшовиків вибрався з алмазом. Це тільки один алмаз, може ще, бо кишеня ж не одна. І ти вибрався, в тебе п'ятдесят мільйонів. А завод, завод, цілий завод коштує умовно три мільйона. Ну ти бідний і нещасний, бо ти ну, тільки вибрався в лахмітні та ще в тифозному вагоні. Слухаємо казку далі.
з нуля у Лондоні. Там він став топовим
З нуля. Ну, з нуля у Лондоні. Так і роблять. Так і роблять люди, в яких нічого немає, вони одразу в Лондон їдуть. Одразу в Лондон. Ну да. Ну, не в кожного, у кого нічого немає, є в кишені алмаз на п'ятдесят сто мільйонів доларів.
кризовим менеджером, і за двадцять років будівництва життя з нуля в імміграції він
З нуля, з нуля. Ще раз повторю, в тебе в кишені п'ятдесят лямів доларів, ти з нуля будуєш. Ти все будуєш з нуля.
керуючим партнером банку, переїхав до Австрії, врятував там найбільший банк від краху, досягнув неймовірних
В Австрії. Там кажуть, що він від Гітлера щось вивіз. Там теж мутна історія. Деякі громадяни почали мені писати, а ти знаєш, що він у Гітлера там щось. Ребята, ви розберіться з цією історією. Вона настільки мутна, що краще, краще, краще не говоріть, що ви про неї щось знаєте. Або розберіться глибше.
Висот. І знаєте, що потім? Далі сталася Друга світова. Гітлер анексував Австрію, і банк, яким управляв Терещенко, став ласим шматком.
А?
Терещенко потрапив у чорні списки гестапо. Йому довелося тікати з Відня точно так само стрімко, як колись він тікав із Петрограду.
А тому що поставив не на те. От іще раз. Отак як поліз у міністри керувати імперією, знаєте, царя немає, а, як там, кішка з дому, миш в пляс. Отак і тут Терещенко спочатку імперію захотів покерувати, а потім йому здалося, що можна, можна покерувати процесами. І тут і, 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 і Гітлера посилати, куди, куди не можна, і гроші у Гітлера витягувати з-під носа. І вийшло, що це облом, політичний облом. Терещенко був гарним економістом, але ніяким політичним далекоглядним діячем. І от він вирішив зіграти трішки з Гітлером в дуже небезпечні ігри. Виявилося, що прогадав. Ну-ну.
Він кинув налагоджене життя європейського аристократа вдруге і знову став біженцем, переховувався
Я не знаю, а як це він з Лондона вже вдруге біженцем? Чому він в Відні опинився? Він же там з нуля все починав. І там став фінансовим магнатом, так, ну, жив би собі в, в Лондоні, пережив би там Другу світову війну. Ні? Ні.
в Монако та в Лондоні. На той час йому шістдесят років.
О, Монако.
І знову не уявляєте, що він зробив. Він заснував компанію у Мозамбік і зробив ставку на сизаль. Це рослина, з волокон якої роблять надміцні мотузки, корабельні канати, шпагат та грубі тканини. І навіть там Терещенко будував для місцевих робітників
І все з нуля, і все з нуля, все з нуля. О, тільки отам, отам для місцевих робітників, ви уявляєте собі оцих місцевих робітників, де вона сказала, там в Еквадорі чи де вона? А, для місцевих, ви уявляєте місцевих робітників там, скільки їм треба було платити? Ну, за їжу працювали, за їжу. Там багато, в деяких районах Африки до сих пір працюють за один долар в день, за два долари в день. І от в Україні так само мільярдером став, дуже сахар, сахар, цукровим магнатом був. Піднявся з тисяча вісімсот шістдесят першого року до тисяча дев'ятсот сімнадцятого, дуже різко піднявся. Ну, він не, не так, що довго, він відчув, що дуже багато людей, а тато в нього не був зовсім простим. І от маса людей, які втратили все, що можна тільки втратити, і готові були працювати фактично за копійки. Вони вже не е, селяни, за які е, барин мав нести відповідальність, можна було б просто за копійки найняти, і вони тобі робили, бо вони не, не взагалі не розуміли, в них не було освіти, в них нічого не було. От кажуть, от будував, будував там освіту і так далі. Так як вони всі так будували, ці меценати. Чому у нас е, абсолютно без освіти була Україна на великій території? Ну, на заході України там трішечки була ситуація кращою, але на більшості України, вибачте, люди не мали освіти і не могли стати фінансовим магнатом. У них просто на це не було знань, і не було грошей, не було можливостей. І отут людина вирішила, що треба десь ще от, бізнес розвивати, де, де є низькооплачувана праця. Ну,
Фабриці нормальне житло та лікарні. Він вкладав гроші в найсучаснішу техніку для обробки волокна, щоб його товар був найкращим
щоб товар був найкращий. Я хотів би просто подивитися, як в той момент, скільки працювали робітники. Напевно, годин по дванадцять-п'ятнадцять, да? Як були вони захищені, яка у них була там рівень медицини, як, ну, коротше, я, я, цікаво було все, але нам цього не розкажуть. Отак як років через сто вам не розкажуть про те, там, хто були такі оці олігархи, от про них знімлять фільми їхні нащадки, тому що оці нащадки отримують великі гроші. І вони, вони знімлять про своїх засновників імперій гарні фільми. І ваші нащадки, ваші нащадки будуть дивитися на це і казати «Вау, вау, вау». І вони вас будуть зневажати, тому що ви ніхто, звати вас ніяк. Вони будуть пишатися от, от, от цими, що зараз живуть, що забирають з вас податки, що змушують вас платити страшенні податки, штрафи і так далі. Ну, тому що в них надприбуткові бізнеси, тому ви за ці бізнеси повинні платити. І працювати за копійки у них на підприємствах. Ну-ну.
ринку. І цей бізнес приніс йому величезні статки. У
Ну, коли є дешева, дешева, майже безкоштовна робоча сила, а у тебе в кишені лежить алмаз на п'ятдесят-сто мільйонів доларів, то ти можеш побудувати, ну, безперечно, талант підприємницький є. Але я вам хочу пояснити, що все це побудовано фактично на праці людей, яким просто не було більше куди приткнутися. Але людина змогла це інвестувати, це безперечно, безперечно.
тисяча дев'ятсот п'ятдесятих Михайло Терещенко знову став мультимільйонером. Він знову повернувся до високого рівня життя, купив собі розкішну яхту і помер у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році в Монте-Карло у Монако. Він пішов в життя не як бідний іммігрант, якого більшовики забрали все, а як
Бідний іммігрант, у якого більшовики забрали все, крім алмаза в п'ятдесят-сто мільйонів доларів. Отакі тупі більшовики не змогли обшукати е, пана Терещенка, як він полишав радянську Росію. Ну, от така історія. Я хочу, щоб ви зрозуміли лише одне. Історії про велике багатство – це прекрасні історії. Багаті люди повинні бути. Вони дійсно засновують фабрики, заводи, університети, вони штовхають технології. І якщо взяти ці всі гроші, які в них є, і розділити між усіма, то якраз нічого не буде. Буде просто болото. Болото, де люди просто споживають е, товари і послуги. Але е, коли з придиханням, з придиханням нащадок колишнього кріпака з придиханням дивиться відео про Терещенка і каже: ось справжній українець. Друже, я тобі хочу ще раз пояснити, що справжній українець – це дев'яносто п'ять відсотків населення України колишні кріпаки, які не мали освіти, землі, засобів до проживання, які, яких кинули дуже в складні умови, які пережили Першу світову війну дуже, дуже складну, потім Другу світову війну дуже складну. Мільярдерами вони не стали, вони були заручниками інколи недолугих політичних рішень, інколи ось таких мільярдерів, які просто змушували їх працювати по п'ятнадцять, по шістнадцять, по вісімнадцять годин на добу. Жили твої пращури в бараках, в вонючих, не в квартирах, не в хрущовках, тим паче, в бараках, в землянках. Були ж залякані, перелякані і нажохані. За деяким винятком на заході України. Там все ж таки імперії трішки по-іншому стали, ставились до людей. Тому в даному випадку ви маєте справу з людиною, яка поїхала керувати імперією, коли жахнули царя. От і все. Ця людина не намагалась побудувати незалежну квітучу Україну і не дала мільярди свої для того, щоб Україна встояла від навали, яка йшла на саму Україну. Ця людина не прийшла до там уряду Української Народної Республіки, не сказала: давайте будемо робити отак і так, в мене там зв'язки є, в мене тут, давайте ми там замінуємо кордони, ми тут армію, я всі гроші віддаю, там, чи, бо в мене в кишені лежить алмаз, мені, в принципі, нічого не потрібно. Ця людина не прийшла, ця людина поїхала керувати імперією. <laughs> І сидить нащадок селянського роду і каже, що о, подивіться, які українці. Подивися, подумай про те, чи не мають тебе зараз отакі ж самі мільярдери за такого ж самого холопа. І чи не працюєш знову ти на них а, за безцінь, і як вони тебе розглядають. І чи війдеш ти в історію хоч якось. Вони війдуть, вони про себе знімлять гарні фільми, вони це вже роблять. А тебе з історії підітруть, тому що місце твоє ноль, і тебе взагалі не видно. Був і нема. Подумайте над цим, подумайте і не будьте дуже такими. Коротше, не думайте, що у вас в роду там були графи, князі, і вас більшовики розкуркулили. Зазвичай ви були кріпаками, і тільки в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році вашим пращурам дали можливість бути вільними. А потім, потім вони попали в коловорот історії. Тоді, коли українська влада на рубежі дев'ятнадцятого-двадцятого століття не змогла вберегти суверенність, незалежність нашої держави. І ми попали частково в склад Радянського Союзу. Ну, а там вже далі історію ви знаєте.
Ой, такі ми. Хочеться, хочеться, щоб в нас в минулому були рожеві поні і щось мінімум Тора в родинному дереві, але насправді придивишся, а там у тебе бідний, голодний, нещасний селянин, якого такі олігархи, і не тільки такі, чмирили і ставили в ніщо. Думай, <laughs> те.